Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! В сьогоднішній день ми згадуємо перемогу Христа над смертю, над адом. І дійсно, Христос воскресши, Він приніс чудову надію для тих, хто вірить в ім'я Господнє. Знаєте, там на стіні написано: Ісус є воскресіння і життя. Він дарує нам з вами дійсно нову надію. Він дарує нам надію на те, що в свій час там у вічності ми будемо перебувати в вічних оселях разом з Ним, що будемо славити ім'я Його. Але також Він дарує нам надію тут, на цій землі, що життя наше буде преображене, змінене. Знаєте, сьогодні я хотів би, щоб ми замислились над наступним таким запитанням. Чому в житті одних християн ми помічаємо життєдійну силу та бачимо, як Бог діє через їх життя, а в житті інших християн бачимо часто порожнечу та безсилля? Ось це запитання, яке іноді, знаєте, спонукає людей замислитись: Господи, чому ось так, дивлячись на одних, на інших, ми бачимо таку різницю? Я хотів би, щоб ми звернули нашу увагу на текст, який допоможе нам в цьому розібратися. Цей текст записаний в посланні Єфесянам в першому розділі з 15 по 23 вірші. Єфесянам, перший розділ, з 15 по 23 вірш. Сьогодні ми будемо уділяти увагу ось цьому текстові, тому в кого є Біблії, можете відкрити, слідкувати. І так, Єфесянам, перший розділ з 15 по 23 вірш. Зачитаємо перш за все весь цей уривочок і потім будемо звертати увагу на певні частинки цього уривку. З 15 вірша ми читаємо. «Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса Христа, про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у своїх молитвах, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і відкриття для Його пізнання, просвітивши очі вашого серця, щоб ви знали, якою є надія Його покликання, яке багатство слави Його спадщини у святих, яка неосяжна велич Його сили в нас, котрі віримо в дію могутності Його сили, що Він її здійснив у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах, вище від усякого начальства, влади, сили, панування, всякого імені, яке іменується не тільки в теперішньому віці, але й в майбутньому. І Він все підкорив під ноги Його, поставив Його над усім, як голову церкви, яка є Його тілом, повнотою того, хто наповнює все у всьому. Великий уривок.
Але якщо подивимося на грецький текст, то в більшості манускриптів це, знаєте, одне речення, десь іноді розбивається на два речення. І тут апостол Павло хоче показати, знаєте, таку суцільну думку, розмірковуючи про ці події. Він пише, що почувши про віру та любов християн в Ефесі, Павло приносить Господу молитви подяки за них. Він молиться за них. Знаєте, наскільки важливо в молитвах приходити до Господа і приносити тих, кого ми знаємо, наших рідних, близьких, знайомих. Апостол Павло, знаючи цю церкву, він згадує їх і от він молиться. А тим більше молиться про те, що чує, що ось любов, віра в їх серцях палає. І він на руках молитви несе до них, знаєте, наступні такі теми. Він каже, молиться також, щоб Бог дав їм розуміння. Розуміння надії Божого покликання, 18 вірші він про це говорить. Розуміння величі Божого спадку, 18 вірші він про це говорить. І розуміння величі сили Божої в нас. Він каже, ось я молюсь про ці три речі. Щоб ви розуміли надію Божого покликання, щоб ви розуміли велич Божого спадку, щоб ви розуміли велич сили Божої в нас. Він каже, в нас може звершуватись велична сила Божа. Через нас Бог працює. Сила Божа – це Його сила, але вона реалізовується через дітей Божих. І далі Павло каже, що сила ця проявляється в тих, хто вірить в дієвість Божої сили, проявленої у Христі. Він каже, для того, щоб ми могли користуватися цією силою, нам самим потрібно повірити в що? В те, що Бог звершив у Христі Ісусі. Павло звертає увагу не на велич сили Божої, знаєте, в якісь інші моменти. Хоча були також дуже значні моменти в історії людства, значні моменти, які описані в Біблії. Але він описує саме на силу, велич сили Божої в Христі Ісусі. В інші моменти історії людства Бог також являв свою силу. Ми можемо навіть згадати перші сторінки Біблії, коли написано, що Бог Словом створив цей світ. І ми розуміємо, що це також сила Божа, тому що створити Всесвіт, створити землю, створити тварин, природу, людей і все це Словом. Бог створив Словом. І це сила Господня, це велич Божа, Його сила. Він також творив величезні чудеса і проявляв свою силу, коли народ ізраїльський виходив з рабства єгипетського. Знову ж таки, люди бачили могутність сили Господньої. Єгиптяни вірили в багато божеств. Вони вірили, що і фараон Бог, і сонце Бог, і Ніл це Бог, і багато інших, включаючи тих жаб, які там потім були кари. І от тут Бог також показує свою велич. Він показує перемогу над тим, що він контролює, буде світити сонце чи не буде світити сонце. Він контролює, показує, що контролює над природою, чи ті жаби, чи інше, воно буде наповнювати цю землю, чи воно десь втіче. Він показує свою велич, контролюючи над тим, що він каже, над фараоном навіть маю владу. І навіть над його нащадками. Він показує свою велич в ті моменти. В інші моменти також ми помічаємо велич Господню, коли він через пророків звершує чудеса. Наприклад, можемо згадати Ілью та Єлисея. Скільки чудес було звершено через них. Величні чудеса. Але апостол Павло каже, для нас з вами, для дітей Господніх, якщо ми бажаємо, щоб через нас виливалася сила Господня, нам потрібно в першу чергу, знаєте, зосередити свою увагу на величі сили Божої, яка була явлена у Христі Ісусі. Не просто на цих всіх моментах, які були раніше, але на Христі Ісусі була звершена велич сили Божої саме в момент Воскресіння. Павло каже, що для явлення сили Божої нам важливо зрозуміти те, що Бог звершив в Христі, і тоді Його сила буде присутня в нашому житті. І після цього Павло приводить 4 аргументи про дію Божу у Христі. Він каже, що Бог воскресив Христа. Це 20-й вірш нам про це говорить. Він каже, що Бог посадив праворуч себе Ісуса Христа. 20-й вірш нам також про це говорить. Він каже, що Бог підкорив йому все. 22-й вірш нам про це говорить. І також він говорить, що Бог поставив Ісуса Христа над усім. 22-й вірш про це нам говорить. Іншими словами, нам варто признати велич Воскресіння Христа і велич влади Христа. І ось на ці два моменти я хотів би, щоб ми сьогодні і зосередили нашу увагу. Велич Воскресіння Христа і велич влади Христа. Перш за все, зосередимо нашу увагу на величі Воскресіння Христа. Що тут надзвичайно? Ми розуміємо, що для нас, людей, які зустрічаємося з хворобами, смертю, ми розуміємо, що Воскресіння – це щось таке надзвичайне, коли людина вже померла, і тут вона оживає.
Але ми розуміємо, що навіть при тому, що Воскресіння – це щось таке надзвичайне, Воскресіння Христа, воно відрізняється від Воскресіння людей. Тому що коли ми читаємо Біблію в Старому Заповіті, в Новому Заповіті, ми бачимо приклади, коли Бог давав Воскресіння людям. Можемо згадати і сина вдови, да, і в Старому Заповіті, і можемо згадати в Новому Заповіті, коли Ісус воскрешав. Тобто ми маємо багато різних прикладів в Старому, в Новому Заповіті, коли люди воскрешали. Але Воскресіння Христа, воно надзвичайним чином відрізняється від всього цього. Тому що ті люди воскресли, прожили деякий час і померли. Вони зазнали знову смерть. Вони зазнали знову тління. Воскресіння Христа, воно надзвичайним чином відрізняється. Він воскрес в новому тілі. Смерть не має влади над ним. Він переміг смерть, і це надзвичайно має велику силу. Його смерть та воскресіння являється основою нашого прощення та спасіння. Якщо інші люди, знаєте, воскресли, це була радість для рідних, для близьких. Це була радість для цієї людини. Але їх воскресіння не має відношення до нас з вами. Крім того, що, знаєте, ми прочитали інформацію, Лазар воскрес, там дівчинка, да, воскресла, там ще якась ситуація. Ну, люди воскресли і все. До мого життя це не має ніякого відношення. Воскресіння Христа, воно відношення має до мого з вами життя. Тому що Він воскрес для нашого прощення, для нашого спасіння. Воскресіння Христа дає силу для нашого майбутнього воскресіння. Це не просто, знаєте, інформація про історичний факт, що ось відбулося отаке, отаке, отаке. Це основа нашого майбутнього воскресіння. І апостол Павло в Коринфянам, в першому посланні, там, 15 розділі про це пише. Він каже, що це основа. Що якби не було Воскресіння Христа, нам з вами також не було б надії нічого. Ми б мали б страх смерті, невідомо, що буде далі. Але Воскресіння Христа, воно дає основу для нашого з вами Воскресіння. Воскресіння Христа, воно преображає життя дітей Божих вже зараз на цій землі. Воно відроджує духовно мертвих людей до нового життя. І це також надзвичайно важливо розуміння, що воно має відношення і до нашого майбутнього. Те, що буде після нашої смерті, те, що буде в вічності, що ми воскреснемо, що ті, хто діти Господні, вони будуть з ним в славі. І це має відношення до нашого з вами життя тут, на цій землі, коли ми живемо.
З Богом або без Бога. Від нашого рішення, з ким ми, яке наше відношення до Воскреслого. Ми приймаємо це вірою, ми коримося йому чи ні, далі ми будемо говорити про його владу. Від цього залежить, як ми живемо на цій землі. Послання Єфесянам в другому розділі, 5-6 вірш, апостол Павло, він говорить про те, що Христос, Він воскресив нас. Ми колись були як мертві в гріхах наших, але Він дав нам нове життя, Він воскресив нас. Зачитаємо Єфесянам 2 розділ, 5-6 вірш, і тут такі є слова. Нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом з Христом, адже ви спасені благодаттю, і воскресив нас разом із Ним в Ісусі Христі, посадив разом на небеса. І тут апостол Павло, буквально ми з вами розпочинали з першого розділу, а це другий розділ далі, знаєте, думка ця його розвивається, він каже, Христос воскресив нас. Він не говорить про майбутнє, що Він воскресить колись ми, після того, як ми помремо. Він каже, ми були духовно мертві. Він воскресив нас, щоб наше життя змінилося. І каже, і навіть посадив на небесах вже. Він дав нам вже привілей бути в Царстві Господньому, з Богом, мати цей привілей спілкування з Богом. Пам'ятаєте, колись під час земного служіння Ісуса Христа Никодим прийшов до нього, да? І для нього було цікаво, а що ж потрібно для того, щоб бути в Царстві Божому. І Христос йому сказав, що якщо не народишся згори, не війдеш в Царство Боже. Тут апостол Павло говорить ті самі речі, тільки трошки іншими словами. Він каже, якщо не воскреснете вже тут на землі, то там потім, коли помрете, Воскресіння буде для вас уже не в радість, а в смуток. Тому що, щоб там воскреснути і бути разом з Христом, потрібно воскреснути тут. Потрібно з духовно мертвої людини перетворитися на нову, преображену людину. І слава Богу, коли ми воскресли з Христом для нового життя, і коли Христос воскрес в наших серцях, це дає нам чудову надію, це дає розуміння, що ми святкуємо не просто державне свято, ми святкуємо свято нашого життя, свято, яке торкнулося нас з вами, яке має відношення до мене особисто. Колосянам, 2 розділ, 12 вірш, Колосянам 2:12.
Тут говориться такі слова. Ви були поховані з ним у хрещенні. У ньому ви разом воскресли через віру в силу Бога, що він з мертвих його воскресив. Ось, коли ви зрозуміли свій стан, і коли ви прийняли рішення відвернутися від гріхів, потім, каже, хрещені ви померли для старого життя. І воскресли. Знаєте, от саме хрещення, коли воно відбувається зануренням, воно й показує, знаєте, не просто окропленням, а зануренням. Воно показує, що людина помирає для старого життя і воскресає для нового життя. Він каже, ви воскресли через віру в силу Бога. Знову ми розпочали про те, що велич сили Божої. І апостол Павло тут в посланні Колосянам також говорить, ви воскресли через віру в силу Бога, що Він з мертвих його воскресив. Знову ж таки, не в ту силу, коли світ творився, не в ту силу, коли море розступалося, виходили з рабства, а каже, в ту силу, що Він воскресив його з мертвих. Для дітей Господніх це надзвичайно важливо розуміти, що Бог має силу. І не просто силу робити десь щось там, далеко, в історії, в іншій країні. Що Він звершив це в Христі, і це має відношення до мене, до мого життя. Він воскресив Христа, і це воскресіння має відношення до мого спасіння, до мого життя, до мого преображення, що я можу воскреснути тут на цій землі або вже воскрес для нового життя. Що я живу, що я преображаюся. І ось тому признати велич Воскресіння – це не просто погодитись з фактом Воскресіння Христа, а щоденно жити з усвідомленням Христової присутності в нашому житті, коли ми розуміємо, що Христос живе в моєму серці. Жити з усвідомленням, що ми вже нове творіння, що тепер все старе поховано, ми живемо по-новому. І це не одноразова подія. Це процес життя, коли кожного дня ми повинні це оновлювати у своєму розумінні і в серці, що ми нове творіння, що ми воскресли з Христом, що нам не гоже жити, можливо, так, як ми жили 10, 20, 30 років тому назад. Тому Павло після багатьох років, вже будучи віруючим з Христом, каже, що прагне пізнати Його, Христа, і силу Його воскресіння. Це говорить той, хто вже тривалий час являється наставником для багатьох інших людей, являється благовісником віри в Христа. І ось тут він каже, я прагну пізнати Його і силу Його воскресіння. Для нього це було також щоденним розумінням і прагнення. Сьогодні для кожного з нас постають ряд питань. Чи являється пріоритетом нашого життя прагнення пізнати сили воскресшого Христа? Чи усвідомлюємо ми Христову присутність в нашому житті? Чи стали ми новим творінням, прийшовши в церкву? Чи, можливо, ми прийшли в церкву і кажемо, та в мене так, як було, все так і залишається. В мене характер такий, в мене ще щось таке. Чи відродились ми для нового життя? Чи воскрес Христос саме в наших серцях? Для нас це Воскресіння, яке стосується нашого життя, чи це просто загально національне свято, церковне свято, чи це моє особисте свято? Тому перше, про що ми говорили, це нам варто розуміти велич Воскресіння Христа. Друге, на що ми звертаємо увагу, нам варто розуміти і признавати велич влади Христа. Нам варто признавати велич влади Христа. Ми говорили, що апостол Павло в цьому першому розділі, який ми читали, він говорить про те, що Бог посадив Христа праворуч себе. Бог підкорив йому все. Бог поставив його над усім. І ці ось три такі тези, які там лунають в цьому тексті, вони показують, що Христос має владу у цьому світі. Воскреслий Христос отримав честь володарювати над всім творінням. Він все тримає в своїх руках. Але перед нами стоїть питання, а як ми до цього відносимося? Чи ми підкоряємося йому? Як відносно наше життя? Для того, щоб сила Божа діяла через нас, нам потрібно признати владу Христа в своєму житті. Лише тоді Бог зможе працювати через нас. Лише тоді Він зможе використовувати нас як знаряддя праці в своїх руках, коли ми будемо коритися Його владі. І на перший погляд, здається, ми ж діти Божі, ми все розуміємо, і ми ж прийшли до Господа, ми коримося Йому все. І здається, що покора ця розпочалася з моменту покаяння, і далі ми його просто шануємо, коримося, все, але в реальності. В реальності щоденно ми зустрічаємося з викликом покори Христу або власним бажанням. Перед нами стає питання, що вибрати? Покоритися в тій чи іншій ситуації Христу, чи, можливо, прийняти свої якісь бажання. І в кожного це унікальні питання. В кожного це своє життя. В кожного свій вибір, що стає важливіше.
Але їх об'єднує спільне. Ми вибираємо бути в центрі волі Божої або рухаємося своїм шляхом. І коли ми рухаємося своїм шляхом, ми навіть часто знаходимо виправдання, знаєте, для того, чому ми обрали цей шлях. Ми іноді можемо сказати, що це краще для нашої сім'ї, можемо сказати, що це краще для нашого служіння, можемо сказати, що це так краще для ще чогось там. Але десь всередині серця ми розуміємо, що зовсім не туди кличе нас Христос. Зовсім не те ми вибрали, ми десь рухаємося в іншому напрямку. І зовні людям, можливо, не здається, все в нормі, але в серці ми відчуваємо. Ми рухаємося не туди, куди Христос веде нас. Ми говоримо про те, що Бог дарував Христу владу. І також там написано, ми читали, Він дав йому привілей, посадив його праворуч. Для нас з вами це також важлива істина. Для нас це також важлива річ розуміти, що ось там праворуч Бога Отця, Він не просто пишається цим положенням і використовує його у власних якихось інтересах. Там, праворуч Ісуса Христа, Він звершує надзвичайно важливу місію. Земні керівники, коли отримують певну владу, привілей, вони починають думати в першу чергу більш про себе часто. Але Христос використовує цю владу задля нас з вами. Воскреслий Христос отримав честь бути нашим заступником. Римлянам, 8 розділ, 34 вірш, Римлянам 8:34, там читаємо такі слова. Ісус Христос, який помер і воскрес, який по правиці Бога, Він і заступається за нас. Той, хто воскрес разом з Христом, має незрівнянного адвоката на небесах. Якщо ми воскресли для нового життя, там на небесах є той, хто заступається за нас. Той, хто захищає нас від наклепів диявола. Підводячи підсумок, хотів би сказати, що для явлення сили Божої в нас нам важливо зрозуміти те, що Бог звершив у Христі, і як все це стосується нас з вами. Тоді сила Божа, знаєте, буде присутня в нашому житті, тоді Бог зможе діяти через нас, тоді Бог зможе використати нас для діла Господнього. Якщо ж ми байдуже відносимося до цих істин, якщо ми не розуміємо те, що Бог звершив в Христі, і як воно відноситься до нашого життя особисто, Тоді для нас просто стає, знаєте, загальна така віра нації, віра церкви, віра батьків. І Бог не може діяти в нас, через нас. Нехай Господь допоможе, щоб дійсно ці святкові дні ще раз, ще раз нагадали, що Воскресіння Христа там, в Палестині, близько 2000 років тому назад, це не просто історичний момент. Це момент, який стосується мого власного життя, вашого власного життя. І він дарує вам воскресіння і надію для нового життя, якщо дійсно ви воскресли з ним, якщо він воскрес в ваших серцях, якщо ви довіряєтесь йому і даруєте можливість Богу діяти і проявляти свою силу через вас. Амінь. Помолимося.